Всім привіт. <laughs> Добрий ранок. Збираюсь на роботу, трішки, трішки проспали. Я залишилась вдома ще готувати сніданок, зараз поведу. Боже, яка я запухша. І це ще нічого не пили. Уявляєте? Це вже старість. Старість, капець. Ой, ой, все ламаю. Давненько щось я нічого не знімала. Мені там такі зауваження писали, що я погано веду контент. Мало знімаю, нічого не показую. Сьогодні все розкажу. Що не знімала, де була, що не знімала і так далі. Так що поїхали на роботу, зараз заїдемо, ще купимо кави і їдемо працювати. Сьогодні працює виробництво, надіюсь, світло не вимкнуть. Бо якось на днях працювали. Я вже в мене так дні змішались, чесно вам кажу. Змішались дні, що я навіть не пам'ятаю, ой, коли те світло вимикали і як воно це все було. Я навіть собі там хронологію трошки написала, що про що будемо сьогодні говорити, щоб не спутатись ні з чим. Так що, поїхали. Давайте трошки поговоримо, поки переді мною їде транспорт повільно. Можемо поговорити по дорозі на роботу. Так, а що це у нас сьогодні? Це у нас сьогодні п'ятниця? Чи що це? Який день сьогодні? Я щось... Боже мій, який день сьогодні? Четвер, вчора замов. П'ятниця сьогодні. Боже мій, як швидко дні летять. Я щас в шоці просто. П'ятниця, бог. Це сьогодні у нас базарний день, але їду, зовсім нікого немає. Або вже 9 годин. Це ж вже 9 годин. Може, вже пізно, вже і пороз'їжджалися. Так, розказую, де була. Де була? Того тижня, оце ж вимикали, коли вимикали ото світло. Що сказати, якщо воно, звісно. Що його сказати? Виключали світло, не працювали, не працювали. Олія була взагалі на ісході. Так переживали, що всім вистачило олії, бо не було сенсу запускатися через те, що світло давали там на пару годин, і нам сенсу реально немає, щоб запускатися. Вже такі психи брали, вже думали навіть поїхати якийсь генератор, не генератор, а дизельну станцію взяти. Бо працювати треба. Ну, коротше, от такий був стрес. Зараз припаркуюся і будемо далі з вами говорити. Я ще й думаю, що це Ваня дзвонить, каже, давай бігом, тебе люди чекають. А мене це так дратує, коли він приїжджає там, наприклад, раніше на роботу, а я на 9, і там, наприклад, люди з 8 часов мене чекають. Ну, на 9 годин. Він може і в 6 приїхати на ту роботу. І бувало таке, взагалі цілу ніч працювали. Ну, це не значить, що ми в плані видаємо олію, там, продаємо щось.
Працюють виробничі процеси. Оце мене дуже так дратує. Я виходить, що я не можу на свої 9 годин нормально приїхати зібратись, бо дзвони вже. Ти там скоро, ти там скоро, тебе чекають. Ну чого ж мене чекати? Я з 9. Графік є графік. Будь ласка, люди. Не обіжайтеся, що я так кажу, але, будь ласка, притримуйтесь графіка. Бо магазини ж так само, ви ж не ходите під забори до цих, господі, хазяїв магазинів, не звете, там відкрити, я там забув хліба купити там, чи ще щось. Ну, будь ласка, ходьте положено. Так, ідемо за кавою.
Добрий день. А кому це така красота?
Випуск летячий садок. О, ти ж що знімаєш, і я проходжу. Не могла попередити, я. Добрий день. Попозірувала б тобі.
Можете ще раз пройтися?
Добрий день.
Хоч би не розлити каву. Їдемо далі. Розказую. Потім вихідні в нас. У мене вже так все спуталось, що я оце ж кажу, їду, що я і не поняла, що це сьогодні п'ятниця. Настільки все от так в роботі і дні летять, як скажені. На вихідні що? На вихідні оце ж ловили момент, світло, і на вихідні навіть працювали. Працювало виробництво, бо, ну, а що як світла немає, виходили якось з положення, як його на вихідні дали, то хватали швидко той момент і робили олію. Ну, а що так? А що робити? Що треба, то треба. Ой, ой, трошки передачі. Це ж тепло було ці дні, їздили навіть на річки купалися. Така вода теплюща. Я, звісно, не дуже люблю в нас на річки купатись. Ну як, це Буг, у нас протікає Буг. Я не люблю там купатись, бо брудна вода. Мене вже чекають, боже мій, люди, я вже їду. Брудна вода, я не люблю, я люблю в басейні. А цього року, на жаль, ми в себе вдома басейн не будемо ставити. Бо мама там клумбу вже зайняла, а ми ж то планували вже в себе вдома поставити. І так вийшло, що мама зайняла клумбу, зайняла місце для басейну, і ми вдома ще не будемо поки розставляти басейн, бо там ще йде будівництво. Ремонт і будівництво, того там нема де його ще. Все, я приїхала на роботу.
І будемо зараз далі з вами говорити. Всіх відпустила і кава. Дивіться, яка машина брудна, боже мій. Дощ уже йде. Коти зашерстили, що робиться? Що робиться? Ну що це, нормально? Гніздо котяче на машині. Це ж просто ненормально. Так, беремо каву. Кавусечку. А що це там за порядок в туалеті? Хто робить, прибирає хтось, молодці. Хтось порядки наводить. Я так люблю, хтось прибирає. <laughs> Так, і сніданок. Сніданочок. Зараз будемо далі розказувати, що було. У мене буде така, знаєте, більш розмовний влог, бо не знімала багато чого, де ми були, опять же, повертаюсь до того. І поговоримо сьогодні. Того продовжуємо. Так, далі, де ми були? Були, оце що я розказувала, були на річці, поїхали купатися, там лебеді, чуть нас не побили. Вони з лебедятами були, боже, злякалися. Варі кажу, давай вилазити, бо зараз на нас нападуть лебеді. От, вилізли вже все, вони приплили до берега. Хорошо, що ми вилізли, бо дійсно це птах великий. Я переживала, щоб нас там крильми не забив ніхто. От. Ті дні в мене був день без телефону. Я декілька днів зовсім нічого не публікувала ніде, не користувалась телефоном в плані, от, знаєте, у нас же є така привичка, коли ми щось, наприклад, сидимо ось за столом і як там свайпаємо, чи як називається телефон. От. Цього не було. Я і ми всі спілкувались один з одним, знаєте. Не такі вже вони погані люди, <laughs> як то кажуть. Я вже в робочій формі. Я, може, знаєте, чогось не договарюю або біжу наперед, бо так багато вам всього розказати. І я, знаєте, так похапцем-похапцем, звідти-звідти хапнула. Сповільнююсь і продовжую далі. Так, в мене тут список, <laughs> що я мала вам розказати. Так, оце ж з цим телефоном, що я не користувалась телефоном, знаєте, так непогано. Непогано, коли ти не відволікаєшся на якісь гаджети, а насолоджуєшся природою. Біля нашого будинку, ви вже, мабуть, знаєте, хто підписники в мене давно, що там дуже гарно, що город у нас впирається в річку.
І от коли ми туди приїжджаємо, ми за будинок заходимо, там розкладаємо собі крісла, столик ставимо, там можемо повечеряти, посидіти, і там дійсно дуже класно. Дома в нас, тут, де ми зараз живемо, у батьків, звісно, такої красоти немає, але теж наш будинок знаходиться біля струмка, біля долини, там у нас теж гарно, і пташки співають, солов'ї в долині. Теж дуже гарно, по-своєму. У нас вулиця тут, де ми зараз живемо, тиха також. Багато діток, це класно, Варі є з ким гратися. Я вам зараз ще шматочок покажу Варю. <laughs> Це стрес просто буде може для декого. Вона захотіла пофарбуватися. Я опять, бачите, перескочила. Але потім це розкажу за фарбування. Вже дорозказую за це. От, і дітям є де гратися. Варі особливо є де гратися, з ким є гратися, велика вулиця, діток багато, все дуже класно. А на тій вулиці не так, звісно, буде багато діток, але теж є недалечко від нас діти. Так що буде також з ким гратися. Або буде ходити до бабулі в гості. І я думаю, що це буде часто, бо ми постійно на роботі, а саму її вдома я, звісно, залишати не буду. Так, що в нас далі? Була це ж гроза. <clears throat> Гроза, і вона, мабуть, у багатьох була. В Саврані в нас навіть казали, град був, але, наче, слава Богу, пройшло все спокійно. Така гроза сунула, Боже, таке небо було чорне, прям така, наче хвиля йшла чорна. Так переживали, що щоб ніякого лиха не наробило. Варя там, батут мені прив'яжіть мій, бо унесе. Бігала там, <laughs> переживала. Вимкнули світло, теж не було. Це ж ця гроза була, без світла сиділи. <clears throat> От, ну, наче, слава Богу, все пройшло. Добре. На річку вже зараз не їздимо купатися, бо похолодало. Сьогодні прям прохладно. Я в теплому, ну, в такому спортивному костюмі, бо ті дні я ходила взагалі то в шортах, то в платі. От, було дуже жарко. А зараз похолодало, ми на річку не їздимо. Варя, звісно, обіжається, що ми на річку не їздимо. Ну, їй об'ясняєш, об'ясняєш, ну, як дитина. Тут слухає, тут опять питає, що не їдемо. <laughs> Коротше, її лиш би купатися. А оце ж з цим басейном, що не будемо розкладати басейн. Та й, звісно, її не буде де гратися, де купатися ціле літо. Може, десь його і впихнемо, <clears throat> але то навряд чи. Ваня каже, цього року я хоч не буду оце його чистити, бо ці почистки кожен раз заливати туди всякі очищувальні, я не знаю, як вони називаються, <clears throat> коротше, які очищують воду. І тим пилососом ту всю грязь збирати. Ну, це теж, знаєте, після роботи приходиш, ти не дуже вже хочеш щось робити інше, а стаєш коло цього басейну і чухаєш його. От.
Потім, що далі? З вівторка. З понеділка, це в нас неділя, понеділок ми відпочивали. Перший раз таке, що ми на цілий день поїхали на річку. От, потім приїхали додому, це понеділок, мабуть, був. Поїхали з Варією на один пляж біля нашого будинку. Побули там, в мене так голова розболілась. Страшне, Боже, так почала голова боліти. У мене тиск понижений. <clears throat> Того це мій стан такий, знаєте, частий. Кажу Варі, давай поїхали додому, бо я вже просто, я щас впаду, не дай Бог, і ти ще, кажу, злякаєшся, на що воно оце треба. Поїхали додому, я вже випила таблетку, і одразу ми поїхали на інший пляж. Вже поїхали машиною, то ми їздили на мопеді. Поїхали машиною, взяли крісла з собою, взяли там щось перекусити, от, і поїхали. І аж до вечора були, вже темніти почало, були на пляжі. То Варя така задоволена, приїхала додому, просто сразу вирубилася. <laughs> Вона постійно оце була, ось скільки ми були на тій річці, і стільки вона була і в воді. Бо дійсно вода була тепла, того кажу Варі, вже купайся, як скільки хочеш. О, то це ще треба купити, заїхати в Аврору круг, бо в нас був круг, а в нас, коли басейн стояв біля Рози, він проколовся. Та й ми вже так, кажу, будемо в Аврорі, десь в Саврані, та й <clears throat> треба купити щось, якийсь круг чи матрас, щось треба купити. От. Ну, поки холодно, то ми й не спішимо. <clears throat> Потім вівторок ми вже працювали, робочий день почався. <clears throat> Робочий день почався. Ще хочу сказати, що яка важка праця з людьми, от чесно вам скажу. Дуже важко працювати з людьми, особливо коли люди приходять зранку, в них немає настрою, і вони такі, а йди сюди, іди, я тобі споганю, в тебе теж должен бути поганий настрій. Брови треба зробити. І оце ж приходять і починають щось рити, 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 якісь претензії. Ну чого у вас претензії? Шановні, мені ще цілий день працювати. І ви приходите з таким поганим настроєм, вам, наприклад, хтось його там споганив, чи дома, чи домашній, неважливо. І ви приходите, це не тільки до мене, це стосується всіх, хто працює в сфері обслуговування, в сфері торгівлі. От це всіх стосується, що дуже важко так працювати, потім цілий день, бля, ну що за люди, ну от як потім працювати? Чого оце я почала за це говорити, бо у мене на днях приїхала жінка, з чого все почалось. Приїхала і так, почала ціни питати, то почом, то почом. А тоді, чо так дорого? До мене така. Я кажу, ну, ви, такі ціни, ну, ви думаєте, я сама їх придумую? Я відштовхуюсь від того, по чому я беру. Я не ставлю накрутку в 300%, вибачайте, кажу, я там ставлю мінімальну накрутку, а на деякі товари ми зовсім не ставимо накрутку, щоб це супутній товар. Якби він не особо ходовий, але для асортименту він у нас є. От реально є такі товари, я щас вам скажу, що це. Це свічки, І що ще в нас на очі попадеться? І що ще було? Може, продала. Корм котячий. У мене там мінімальна націнка на цей корм, бо він дорогий. Ще один котячий у мене стоїть. Я поставила по чому, його получила. Бо він, бля, він реально дорогий. От. І люди теж дивляться на це, він дорогий. Ну я ж його за по чому взяла, потім продаю. От. Ну, людям, знаєте, не докажеш. У нас більше тут як олійниця, а всі інші товари це як супутні товари. Вже як є місце, велика кімната, ця велика торгова зона, то чого б ще щось не поставити, те, що буде цікаво для людей. Того вже і так, і там, хто знає, і цукор, і сіль поставили, і ці ж корма. Ну так, потрошки, знаєте, в селі чим можемо, тим заробляємо. От, звісно, воно хочеться вже плюнути, блядь, та задовбали. Вибачаю, що я ругаюсь, але воно вже накипівше просто. Задовбало. Я не стільки, знаєте, на ньому заробляю, як оці нерви, все це. Краще б я вдома сиділа, он, город сапала та й не нервилась. От. А так, знаєте, щоб лише на роботі була. Потім. Середа, ну, звичайні ці робочі дні, у мене ще стоїть замовлення, треба відправити. Поїхати на пошту, сьогодні відправлю. Потім жду. Добрий день.
Добрий день.
Щас дорозкажу. І що розказую далі? Середа, четвер працювали. Ні, не працювали. Вчора свято було, до речі, зі святом. Вознесіння вчора було. Зі святом. Мирного неба всім над головою. Всім вашим рідним, близьким миру. Здоров'я, головне здоров'я, благополуччя. Так, і сьогодні в нас... А, саме головне! Хто ж знає Олічку Заву? Багато від неї до мене перейшли, дякую всім. Хто підписався на неї від мене, також дякую. От вчора я, в мене тут приймаю товар, прийшла мама, працювала разом з жіночкою, стоять каву п'ють. От, заходить дамочка. Я в шоці просто, заходить, заїхала до нас за олією. От, дуже несподівано, приємно. От, шкода, що на трошки, Оля. Дуже шкода, що на трошки. Заїхала швиденько з мамою, заїжджала. І хотілося б, знаєте, трошки довше поспілкуватися. Але Оля спішила і, ну, я розумію, знаєте, справи, додому треба їхати. От, але, Оля, треба нам якось знову зустрітися за чашкою кави, поспілкуватися. От, я думаю, що ми скоро зустрінемося. Так що <laughs> От, дійсно було дуже приємно. Я прям в шоці, я ж кажу, стою, приймаю товар, заходимо. <laughs> От, так що, отак була вчора така приємна зустріч. От. І все, приїхали після роботи вже додому. Що це свято було. От, кажу, та хочу шампанського, з бульбашками, прям такого холодненького. Поїхали в магазин, взяли бутилочку шампанського, в холодильник закинули. А вчора ще й світло вимкнули. Ну, коротше, поки я готувала вечерю, я відкрила собі бутилочку шампанського, бокальчик налила, і я так його й не допила. І, до речі, я ще не купила бокали. Ну, це просто якийсь звіздець, чесне слово. Я вже й забула за ті бокали, що я должна була купити, але, опять же, коли щось маю випити, їх немає. От, то треба не забути їх купити, вже собі в список якийсь написати, бо мене це вже починає роздражати просто. З чашки якось шампанське пити <laughs> не комільфо. <laughs> От так. Вчора вечір пройшов, і сьогодні знову на роботу. А сьогодні що це їду та й думаю, боже, що сьогодні за день? П'ятниця. Тільки ж була п'ятниця. Ще товар сьогодні мають привезти. Чекаю товар, і завтра ще субота, робочий день, і знову вихідні. Воно, знаєте, то і класно. О, наче лиш були вихідні, опять вихідні, круто, круто. Але ти розумієш, що за цим всім летить час. Тиждень за тижнем, день за днем, оце все так пролітає. І ти не встигаєш жити. Бо дійсно воно так швидко летить, що я вже спуталась з цими днями, коли що було, я вже не пам'ятаю. Бо це просто як ото фанера, знаєте, над Парижем. Пролетіли вихідні, пролетіли будні, все, а що було, а ти не пам'ятаєш. Так, ну що, друзі, будемо працювати, може в процесі роботи ще щось поснімаю. І ще хочу вам сказати, чекаю, потім вам покажу, <clears throat> замовила дещо на сайті Тему, Тімі, може бачили такий жовтий логотип. От, замовила дещо для телефона, і от мені дуже цікаво, що там прийде. Написало, що буде відправлено на Міст Експрес, але в нас тут немає ніде Міст Експрес, аж в Кривому озері. То я так думаю, коли це я поїду за тою посилкою і коли її забирати, вже отут вона вже в Україні, написала, що у Львові. Так що чекаю, потім зніму вам, що я замовляла <laughs> і що я отримала. Знаєте, ожидання, реальність, <laughs> як воно буде. От. Та й так. А так більше наче і ніяких новин немає, таких, щоб я вам могла розказати. Все, знаєте, так спокійно. А, вчора Тося, ще розкажу, Тося втекла, вона в нас завжди тікає. Втекла, десь її не було. А, я поїхала, боже, опять отакого вам розказую, бо багато що є розказати. Поїхала, коротше, до друзів, вони займаються городиною. Поїхала купити картоплі, таке, картоплі, огірки, помідори. О, виїжджала і ворота не закрила. Думаю, я туди назад бистренько поїду. І вибігла Тося, погналася десь. Я приїжджаю, Приїхала, вже почала вечерю готувати, мама приходить, каже, там Тося щось гавкає, чи вона десь застрягла гавкає, бо вона з ошейником побігла, десь в якихось кущах там гавкає. Ну, думаю, піду, візьму повідок на всяк випадок, бо вдруг треба буде її звідти якось витягувати, що ну, щось я з собою взяла той повідок, і хорошо, що взяла. Приходжу, а вона в кущі, там така в нас як хащі. Найшла там їжака. Він, бідний, забився в угол, а вона вже починає під собою рити, знаєте, вже вирила таку траншею до того їжака, боже, вже аж захрипла, води хоче і не відпускає того їжака, я вже її взяла на руку, вона це видирається, я вже її зачепила за нашийник той повідок, вже її потягнула додому. От, але вона так вже, ми її трошки вигулювали на повідку, вона вже знає, що таке повідок, як треба себе вести з ним. Пішла, то вона вихлоптала цілу тарілку води, так захекалась, бідна, вихлептала, лягла, розтягнулася, бідна, вона там довгенько гавкала, бо я поїхала, <laughs> мене там, напевно, вдома, це я так, знаєте, швидко, я туди назад поїхала, годину, напевно, десь не було вдома, якщо не більше. І це вона весь час оце гавкала, уявляєте, як вона виморилась. От. І все. Оце все, що, знаєте, все, що так сталося. От. І що, сьогодні це ж зранку на роботу, працюємо. От такі діла. Так що не сердьтеся, що я рідко знімаю влоги, бо іноді, знаєте, буває таке, що я починаю знімати, а потім, що я показувати? Ну що, я приїхала на роботу з роботи, ну дійсно, ну немає що показувати. Я періодично знімаю короткі шорти, це там таке, що я прям уже от є що показати, щось цікаве. От там. <clears throat> А його якось до кучі зліпити на повне відео просто, ну, не вистачить контенту. Ну скільки, на 3 хвилини, ну що це за відео? От, в Інстаграм періодично виставляю, і фотографії виставляю, і відео деякі я в шорт сюди не виставляю в Ютуб, а виставляю в Інстаграмі, в історії. Там можете подивитись. Не сердьтесь, не сердьтесь, чесно, і не, просто іноді немає що показати. От я ж вам, наприклад, понеділок, ну понеділок, да, понеділок і неділя, я була без телефону. Я без телефону, чисто його залишила, кажу, я сьогодні сім'я, я сьогодні з вами. Була без телефону, хоча було, да, можна було б щось познімати. А всі інші дні, ну що вчора, що б я вчора вам знімала? Ну теж, ну, на роботі такі якісь процеси. Знала б, що Оля заїде, хоч би сфотографувала. Оля, йоп, пересете. Що це ми навіть з тобою не сфоткались? От. <clears throat> Так що отак. Не сердьтесь. Буду намагатись частіше щось знімати. Зараз, знаєте, вже літо, може якогось більше контенту, так що буду намагатись частіше випускати хоча б раз в тиждень. Бо останній раз я знімала 2 тижні тому, так що я дуже-придуже вибачаюсь. Хто не підписався ще на мене, є таких багато. Я бачу, що дивитесь, не одне відео дивилися, а не підписались. Ласкаво просимо до мене на канал. Підписуйтесь, життя в селі, чому б і ні.
Будете в мене на каналі. <laughs> Дякую всім за підписку, хто підписався, хто ставить лайки, хто коментує. Також дуже дякую. Ви бачите, що я завжди відповідаю на коментарі, намагаюся завжди відповідати. Намагаюся розгорнуто відповідати на ваші якісь чи запитання, чи просто коментарі. Намагаюсь підтримати, як то кажуть, бесіду. Я просто люблю переписуватися. <laughs> Так що можете мені писати. Не бійтесь, пишіть. От, далі, все, далі працюємо, може, щось іще буде в процесі роботи знято. Я вже їду додому, у мене мій робочий день закінчився. Їду, буду вже щось готувати вечерю. Заїдемо зараз на нову пошту, відправимо посилку і додому, бо їсти хочу страшне. Все, друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Всіх міцно, приміцно обіймаю, як завжди, ви знаєте. Чекаю від вас якихось пропозицій для контенту, бо я вже чесно не знаю, що вам такого цікавого показати, що вам було цікаво дивитися. Так що буду вдячна за якісь пропозиції. Все. До речі, сьогодні знову вимикали світло. Отак, як можна працювати? Як можна працювати? Вимкнули на 2 години, день перебили і до кінця якось не допрацювали. Не знаю. Все. Всіх міцно, міцно знову обіймаю. Ваша Інна.
I know you're scared of me. You say I'm too eccentric. I'm crying all my tears, and that's fucking pathetic.